Одностайні у європрагненнях молоді регіонали Івано-Франківська та Донецька влаштували телеміст, аби обговорити зовнішньополітичний вибір України. Під час дистанційної зустрічі її учасники переконалися, асоційованого членства з Є С прагнуть і на заході, і на сході України. Донечани зізнаються, якщо раніше Європу союзником вважала переважно молодь, то тепер так думає і старше населення.
В последнее время наметилась тенденция к тому, <clears throat> что старшее поколение перестали ощущать а, страх перед Европейским Союзом. Но они почувствовали большую ответственность а, перед тем, как мы начнем принимать европейские стандарты, перед тем, как мы вольемся в европейский рынок.
Оцінюючи відносини з Росією, донечани визнали, з цим сусідом постійно виникають різноманітні торгові війни. Натомість з Євросоюзом такого ще не було. Відтак, кажуть представники Донецька, тамтешній бізнес вже давно переорієнтовується на більш надійного партнера.
Ми зрозуміємо їхні проблеми і зможемо зрозуміти якраз плюси і мінуси цієї угоди, які, можливо, на Сході чимось відрізняються від, від наших. Тому що, на мою думку, Захід якби ближче орієнтований на Європу.
Разом з тим, українці і на заході, і на сході України визнають, угода про асоціацію з Є С не панацея, а лише початок довгої і нелегкої дороги до кращого життя.
Треба буде переробити нашу, наші закони під євро. На, наші всі системи також треба буде робити під Євросоюз. Тобто, ну, роботи буде дуже багато, якщо ця робота буде, якщо ця угода буде підписана, але ми його цілковито будемо підтримувати, ну, і допомагати, як можемо.
Тож наприкінці зустрічі івано-франківці та донеччани схвалили меморандум про підтримку євроінтеграційного курсу президента та України загалом.